Это время я позволяю себе сказать несколько слов о нашем деле. В среду 30 марта Государственная фискальная служба рассматривала нашу жалобу на незаконное действие налоговой инспекции при проверке нашей студии. Напомню, что по результатам налоговой проверки нам насчитали нарушений на 13 миллионов гривен. Мы не согласны с выводами инспекции, мы честно платили и платим налоги. И считаем, что нас преследуют потому, что в нашей программе звучит вот то, что звучало сегодня. Конечно, мы не согласились и подали жалобу. Чиновники хотели рассматривать нашу жалобу в закрытом заседании. Мы хотим, чтобы дело против нашей студии было открытым, было прозрачным. Поэтому пригласили на заседание через наш канал, через социальные сети. Мы пригласили на заседание всех коллег, депутатов, журналистов, общественных деятелей. И вот как это все происходило.
Яка причина недопуску журналістів? Можете пояснити?
Законодательством не предусмотрено.
Скажіть, будь ласка, чи Державна фіскальна служба є органом публічного права?
Мабуть, так. Публічно, ну, з точки зору,
В такому випадку це публічно-правовий спір між платником податків і органом публічного права.
можливо. Публічно.
Ми клопотали про те, щоб цей розгляд відбувався публічно. Ми даємо згоду на розголошення цієї інформації.
Ви так, а інформація, яка стосується предмета перевірки, стосується інших платників податків. Такої інформації.
Чи є у вас, скажімо, дозвіл від цих осіб на проведення публічного спору?
А це
Є? Ви звертались до цих представників бізнесу?
не зверталася.
Президент Петро Порошенко нам заповідав про те, що живемо ми по-новому, так, якщо хтось з присутніх не знає цього. Ось тому ми живемо по-новому, прозоро, публічно. Клименка тут немає, всіх решта тут немає. Так? У нас є свої, правильні, незалежні, демократичні. Давайте ми разом з журналістами прийдемо на засідання. Це буде найправильніший спосіб.
Журналісти, заходимо. Посвідчення можна ваше? Пожалуйста. Хто з журналістів проходить?
Будь ласка, журналісти, реєструємося і заходимо.
Що таке?
Будь ласка, проходьте. Будь ласка, всім доступ вільно, проходьте.
Шановний народний депутат, дивіться, податкова міліція, яка працює незаконно, тому що закон на підставі закону про міліцію ви працюєте чи про поліцію? У вас нема взагалі підстав діяти, ви розумієте це чи ні? Ви взагалі абсолютно незаконне злочинне угрупування.
Добрий день всім. Я бачу, що у нас багато преси. Всі ви завітали на розгляд матеріалів скарги ТОВ «Савік Шустер Студія» на податкове повідомлення рішення. Я директор департаменту адміністративного оскарження та судового супроводження Донець Дмитро Володимирович. Це начальник відділу, який також приймав участь в розгляді матеріалів, Руслан Олександрович.
Все дуже добре, але давайте почнемо з порушення закону, який почалося з входу сюди.
Я ще раз наголошую, що наразі ми розглядаємо скаргу на податкові повідомлення рішення.
Стоять незрозумілі громадяни. Стоять незрозумілі громадяни, пред'являють незрозумілі посвідчення і не пускають сюди.
Ми будемо
Зараз як посадова
Ви вчинили
розглядати, Ярослав, ми переходимо.
особа.
злочин, поясніть.
Я особисто,
Ви зараз як посадова особа
І ви в тому числі, ви ж тут керуєте.
А хто керує?
А хто керує тут?
яким чином? Я не керую цим.
Скажіть, будь ласка, чи виконали ви наше прохання щодо участі в розгляді представників інспекторів, які проводили безпосередньо перевірку?
Ні.
Друге, ми в своєму клопотанні наступному клопотали про те, щоб на розгляді скарги був присутній керівник чи заступник керівника головного управління фіскальної служби міста Києва пан Вагрич, який підписав рішення по результатах розгляду скарги. Чи присутній пан Вагрич?
Не присутній.
А чому? Можете пояснити на перше друге?
Тому що голова сьогодні у відрядженні, навіть з вчорашнього дня він у відрядженні. Заступник зараз на заходах, які були в нього завчасно заплановані.
Фактично, у вас немає повноважень розглядати таку, скажімо, такі скаргу або матеріали скарги.
Розглядати? Ми можемо я маю повноваження розглядати скаргу, виносить рішення голова або заступник.
Да. А де гарантія того, що ви донесете ту інформацію, яку ми хочемо, скажімо, зараз тут висловити, до голови?
Я її донесу.
Зараз іде розгляд, але ніхто не веде навіть протокола. І те все, що зараз говоримо ми, говорить шановний представник Савік Шустер Студія, говориться в повітря. На підставі чого ви будете доповідати керівнику фіскальної служби, да, який буде виносити рішення.
Как он будет выносить, да.
Скажіть, будь ласка, коли на підставі чого було включено в графік перевірки ТОВ Савік Шустер Студія?
Ми не аналізували.
А ви підтверджуєте, ви погоджуєтеся з тим, що тут було порушення при включенні до проведення планової перевірки?
Давайте так, я підтверджую той факт, що ми піднімемо всі матеріали з району.
Ні, ну ми зараз розглядаємо якраз матеріали. Тобто ви готувалися до зустрічі.
Всі матеріали ми ще не піднімали їх. Якщо порушення...
Тобто ви зараз не готові на цю тему говорити.
Я вам даю, скажімо, копію.
Я знаю, я читав матеріали, отримані від Савіка Шустера, ну від того Савіка Шустера, але отримати оригінали, підняти їх з району ми ще не встигли.
Тобто не, ви в своїй конторі, вам легше від Савіка взяти, ніж в своїй конторі. Тому в мене до вас зараз прохання вже як до порядку парламентського контролю. Вважайте це, що це мій до вас депутатський запит. Доведіть, що внесення Савік Шустер Студія до планового проведення перевірки було відповідно до податкового кодексу і відповідає закону.
З моєї сторони буде також до вас звернення щодо призначення службової перевірки і повідомлення мене особисто щодо результатів даної службової перевірки стосовно осіб, встановлення осіб, які винні в даному правопорушенні щодо призначення, включення в план, графік і так далі.
Від ДФС надамо відповідь, так.
Ви розумієте суть і абсурдність ваших звинувачень, адже сьогодні ми говоримо за НТКУ як державну компанію, яка за дешеву ціну, практично майже задурно отримувала послуги якісного продукту студії Шустер LIVE, так? Відповідно, вони зекономили бюджетні кошти, в тому числі платники податків, державні кошти, і отримали якісний продукт. А ви тепер хочете звинуватити їх за тому, що держава зекономила гроші.
Остальные компании, которые продавали по 12 гривен Первому национальному, они тоже уже проверяются или нет?
У мене немає такої інформації.
У мене виникає питання, а які дії Державна фіскальна служба вчинила в рамках своєї компетенції, в рамках свого органу?
Все, що сьогодні говорили з приводу вартості в 12 гривень, це економічні обставини, які необхідно враховувати при визначенні рівня звичайної ціни. Погодьтеся.
Я погоджуюсь, і ми обов'язково врахуємо це при розгляді скарги ДФС України.
Це пряма норма.
Чому тоді ви не включили в акт факт передачі безоплатної, наголошую, безоплатної програми п'ятому каналу, який належить президентові України Петру Порошенку?
Дивіться, Державна фіскальна служба безпосередньо не проводила перевірку, ТОВ «Савік Шустер Студія». Перевірка проводилась Печерською інспекцією, правильно? Державна фіскальна служба України є окремою юридичною особою, Державна інспекція в Печерському районі є окремою.
Що це таке зараз? Ми хочемо прийти до мирової угоди. В чому буде мирова угода? Що це податкове рішення, воно буде просто знищено, як незаконне. Ті, хто його складали, понесуть потім дисциплінарну відповідальність за те, що вони його склали. І ми розійдемося, кожен займатися своєю справою. Для того, щоб добитися цього результату, а цей результат є очевидний, потрібно, щоб тут були люди з компетенцією, раз, і друге, люди, які мають відповідні документи на руках. Зараз я так розумію, що це питання, про яке ви будете давати відповідь, ви не готові з цими документами нам їх показати. Якщо ви готові, тоді ми продовжуємо. Якщо ви не готові, тоді нам слід зробити паузу і прийти тоді, коли ми всі будемо готові це зробити.
Ми внесли клопотання, якому передбачено декілька пунктів. Перше, перенести розгляд нашої скарги і призначити для розгляду цієї скарги робочу групу, яку би очолив або голова фіскальної служби, або заступник. Друге, ми звернулися з проханням про те, щоб в розгляді цієї скарги приймали участь особи, які проводили перевірку. І третє, щоб в розгляді цієї скарги приймали участь посадові особи Головного управління ДФС у місті Київ, які приймали рішення по розгляді первинної скарги.
Рассмотрение жалобы перенесено. Только, пожалуйста,